Ну, звісно, то витягнув штуцер, кнопочку нажимаєш, витягується. Це питання там відео є. Як завжди, вибиваю штуцер, як я роблю сюди, нарізаю різьбу на шість. І зараз будемо доставати сіточку звідти. Саморез пару обертів зробив отверточки. Щось постійно інструмент десь пропадає. Маленький молоточок вилетів десь. Ой, блядь. Ще телефон. От. От, будь ласка. Сіточка. І що хоче сказати мені хтось, що вона чиста? Так. Дивимося отак. Зараз кидаємо її. Ось на світло. Хто що бачить? Я нічого через нього не бачу. Ой. Все. Волосня, галяк. Сіточка, слава Богу, ціла. На крайній випадок є запасні. Ось є дві сіточки запасних, новесеньких. Все миємо, миємо, бляха-муха. От вся біда, ребята, вся біда оцих всіх. Оця сіточка, спасатель наших форсунок. Якби не ця сіточка, alles Macher, Пездохен Шварц форсом. Все, вичищаємо, ставимо назад. Короче, тако, кидаємо розчинник, сіточку і погнали. Короче, колотимо. Потім компресором видуємо і все буде чотенько. І о чудо! Друг спас друга! Ось вам помилка по низькому тиску на рампі, що немає, типа не хватає палива. Воно може ще викинути як маса, недостатній тиск масла. Тож ця помилка неправильно читається. І може бути отака фігня. Все, бачимо, що наскільки ось на білу, навіть на, на білу стіну, і то видно вже прозорість. Оце вона вже чистенька. А тепер дивимося, що було в сіточці. Оце во хамула. Оце все було в сітці. Оце воно вимилося. Це шістсот сорок шостий розчинник. Звичайний розчинник. Саме краще від'їдає. Так. Тепер беремо трошки розчинника на тряпочку, обезжирюємо це все діло.
Закладаємо сіточку назад. Що у нас тут є? Отверточку таку підправити її. О, підправляємо просто отверточкою. Так, і у нас вже готовий штуцер з герметичком оброблений. І з нарізною різьбою, і з цим. З трубочку цим, з болтиком. І погнали. Пам'ятаємо до глухого звуку. Глухий звук произошов. Все, тепер чіпляємо трубочку оцю. Але трубочку треба дещо сполоснути її витерти. Бо щось вона тут засрана дуже. Все, отака праця по цьому ділу.